Для комфорту людей та чотирилапих в Івано-Франківську презентували оновлений віварій. За місяць тут стерилізують до шістдесяти безпритульних собак, яких виловлюють на вулицях міста. Досі умови для проведення операцій були не найкращі. Однак після ремонту, зізнаються фахівці, працювати стало значно зручніше. До того ж є де поселити чотирилапих на реабілітаційний період.
То звичайно, що важливо, що у поганих умовах робити операцію, а що в таких хороших. Це ж по-любому. Операція – це операція є.
Нині у місті мешкають близько двох з половиною тисяч безпритульних собак. Щоденно деякі з них потрапляють до віварію на стерилізацію та вакцинацію, а відтак повертаються у той мікрорайон, де мешкали раніше, зі спеціальною кліпсою у вусі. Втім, невдовзі посадовці планують запровадити для чотирилапих спеціальний чип.
Собака, як на вухо її причепити, вона може десь обірвати. Таке. Значить, є така програма міжнародна, і от Руслан Романович вже підписав е, меморандум. На слідуючий тиждень приїжджають працівники з Луцька, це є представники міжнародної організації, яка це займається. Вони забезпечать. Ми обладнання вже фактично купили, нам тільки треба ці електронні чипи, і ми, буде це вживлюється собаці під шкірою, воно вже тоді буде зчитуватися спеціальним.
До облаштування віварію долучився Івано-Франківський медуніверситет. Окрім операційної, оновили також низку інших приміщень, зокрема ті, де мешкають піддослідні тварини. Адже цей заклад для них є важливою науковою базою, де практику проходять студенти-медики.
Сучасна медицина не може існувати без експериментальної бази. І є спеціально вимоги біоетики, міжнародних конвенцій. Ми це все дотримуємося. І тому ми от робимо ці умови для них, щоб відповідати цьому, тому що потім друкувати і статті, і перевіряються спеціально на вимоги біоетики. Ви бачите, сьогодні тут ми не проводимо експерименти на собаках, ми не проводимо на інших тваринах, бо це заборонено. От чітко прописано, на чому можна проводити експерименти. От ми цього дотримуємося.
Оновлення віварію, кажуть фахівці, це одна зі складових комплексного вирішення проблеми безпритульних тварин в Івано-Франківську. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.